Урок п'ятдесят перший. Розв'язування задач за темою «Активність радіоактивної речовини. Застосування радіоактивних ізотопів». Задача один. На даний момент часу у радіоактивному зразку міститься нуль цілих одна десята моля плутонію двісті тридцять дев'ять. Визначте активність плутонію в цьому зразку, якщо стала розпаду дорівнює дев'ять цілих одна сота на десять у мінус тринадцятій степені секунд в мінус першій степені. Розв'язок. Запишемо дано. На даний момент часу, якийсь початковий момент часу, у радіоактивному зразку міститься нуль цілих одна десята моля плутонію двісті тридцять дев'ять. Позначимо кількість плутонію двісті тридцять дев'ять в молях через нью маленьке, дорівнює нуль цілих одна десята моля. Необхідно визначити активність плутонію А велике в цьому зразку плутонію двісті тридцять дев'ять, якщо стала радіоактивного розпаду лямбда дорівнює дев'ять цілих одна сота на десять у мінус тринадцятому степені секунд у мінус першій степені. Активність радіоактивного джерела – це фізична величина, яка чисельно дорівнює кількості розпадів, що відбуваються в певному радіоактивному джерелі за одиницю часу. Вона визначається як добуток сталої радіоактивного розпаду даного радіонукліда лямбда помножити на кількість атомів радіонукліда в зразку на даний час N велике. В нашій задачі кількість атомів N не вказано, але ми знаємо, що в нашому зразку міститься нуль цілих одна десята моля плутонію двісті тридцять дев'ять. З курсу хімії нам відомо, що в одному молі речовини міститься шість цілих дві сотих на десять в двадцять третій степені атомів. Для того, щоб дізнатися, скільки міститься атомів в нуль цілих одній десятій моля, нам треба кількість атомів в одному молі поділити на десять. Або оце число атомів помножити на нуль цілих одна десята моля.
Дане число є константою, можемо його записати в дану. N велике А дорівнює шість цілих нуль два на десять в двадцять третій степені одиниця поділити на моль. Тоді кількість атомів в нашому зразку N буде рівне ню помножити на ен а. Підставивши це значення формулу для розрахунку активності плутонію А, отримаємо, що А велике дорівнює лямбда ню помножити на ен а. Перевіряємо одиниці вимірювання. Лямбда секунди мінус першій степені, ню молі, ен а одиниця поділити на моль. Молі скоротяться, залишиться секунди мінус першій степені або в бекерелі, що є правильним. Обраховуємо числове значення активності. А велике дорівнює лямбда дев'ять нуль один на десять у мінус тринадцятій секунд мінус першій степені помножити на нуль цілих одна десята моля і помножити на шість цілих дві сотих на десять в двадцять третій степені одиниця поділити на моль. І це буде дорівнювати п'ять цілих чотири десятих на десять в десятій степені бекерель. Задача два. У радіоактивному зразку міститься нуль цілих дві десятих грама урану двісті тридцять п'ять. Визначте активність урану у цьому зразку. Активність зразка вважайте постійною. Стала розпаду радіоактивного урану двісті тридцять п'ять дорівнює три цілих чотирнадцять сотих на десять у мінус сімнадцятій степені секунд у мінус першій степені. Розв'язок. Запишемо дано. У радіоактивному зразку міститься нуль цілих дві десятих грама, М маленьке дорівнює нуль цілих дві десятих грама або два на десять у мінус четвертій кілограма, урану двісті тридцять п'ять. Визначте активність урану А велике у цьому зразку. Активність зразка вважайте постійною, незмінною в часі. Стала розпаду лямбда радіоактивного урану двісті тридцять п'ять дорівнює три чотирнадцять на десять у мінус сімнадцятій степені секунд у мінус першій степені. Активність радіоактивного зразка – це фізична величина, яка чисельно дорівнює кількості розпадів, що відбуваються в певному радіоактивному зразку за одиницю часу. Вона визначається з співвідношення лямбда, стала радіоактивного розпаду для даного радіонукліда, в нашому випадку для урану двісті тридцять п'ять, вона відома, помножена на N, кількість атомів радіонукліда в зразку на даний час.
Для того, щоб розрахувати активність, нам треба знати кількість атомів в зразку масою нуль цілих дві десятих грама. Здавалося б, це завдання архіскладне. Але, якщо пригадати деякі знання, отримані на уроках хімії, зокрема, що в одному молі речовини міститься шість цілих дві сотих на десять в двадцять третьому степені атомів цієї речовини. Це називається число Авогадро. Далі, там же було введено так зване поняття молярної маси речовини, маси одного моля, тобто маси шість цілих дві сотих на десять в двадцять третьому степенів атомів цієї речовини. Оця молярна маса речовини, маса одного моля, насправді визначається дуже легко. Масове число елемента, в даному випадку в урану це масове число дорівнює двісті тридцять п'ять, інтерпретується як молярна маса елемента в грамах на моль. Тому для зразка урану можемо записати М велика молярна маса дорівнює двісті тридцять п'ять грамів на моль, або двісті тридцять п'ять на десять у мінус третьому степені кілограм на моль. Таким чином, маса одного моля речовини у нас уже відома. Знаючи кількість молів і знаючи кількість атомів, яка знаходиться в одному молі, можемо дуже легко і просто порахувати, скільки атомів знаходиться в нуль цілих дві десятих грама урану двісті тридцять п'ять. Для того, щоб дізнатися, скільки молів становить нуль цілих дві десятих грама, треба масу поділити на молярну масу, масу одного моля. І ми дізнаємося кількість молів. Після того, помноживши кількість молів на число Авогадро, ми отримаємо кількість атомів в нашому зразку, що ми зараз і зробимо.
Отже, кількість атомів дорівнює кількість молів нью на число Авогадро ен а, яке дорівнює шість цілих дві сотих на десять в двадцять третьому степені одиниця поділити на моль. Воно відоме. Кількість молів – це маса поділити на молярну масу, масу одного моля. Підставивши це значення в формулу для N, а потім значення для N формулу для активності зразка, отримаємо, що А буде дорівнювати лямбда М помножити на число Авогадро і поділити на молярну масу зразка. Перевіряємо одиниці вимірювання. Лямбда вимірюється в секундах мінус першій степені, маса в кілограмах, число Авогадро в одиницях поділити на моль. Молярна маса, в нашому випадку ми перевели в кілограми на моль. В результаті кілограми і молі скорочуються, залишаються секунди мінус першій степені, або це буде бекерелі. Тобто активність вимірюється в бекерелях, що є правильним. Рахуємо числове значення. Лямбда три чотирнадцять на десять мінус сімнадцять секунд мінус першій степені помножити на масу два на десять у мінус четвертому кілограма, помножити на число Авогадро шість нуль два на десять двадцять третьому одиниця поділити на моль, тобто кількість атомів в одному молі, і поділити на молярну масу двісті тридцять п'ять на десять у мінус третьому степені кілограм на моль. І це буде дорівнювати одна ціла шість десятих на десять в четвертій степені бекерель. Задача три. Визначте масу радію двісті двадцять шість, якщо його активність становить п'ять кюрі. Стала радіоактивного розпаду радію двісті двадцять шість дорівнює одна ціла тридцять сім сотих на десять у мінус одинадцятій степені секунд у мінус першій степені. Розв'язок. Запишемо дано. Визначте масу радію двісті двадцять шість, якщо його активність становить п'ять кюрі. Активність радіоактивного препарату позначається великою літерою А, вона дорівнює п'ять кюрі. Кюрі – це позасистемна одиниця актив-, активності. Для розв'язку нашої задачі нам необхідно перевести кюрі в одиницю активності всі, в бекерель. Для цього Необхідно пригадати, що один кюрі дорівнює три цілих сім десятих на десять в десятій степені бекерель. Тому, щоб, щоб нам перевести кюрі в бекерель, нам треба п'ять домножити на три цілих сім десятих на десять в десятій степені бекерель. Стала радіоактивного розпаду радію двісті двадцять шість лямбда дорівнює один цілих тридцять сім на десять у мінус одинадцятій секунд мінус першій степені. Необхідно визначити масу зразка радію двісті двадцять шість М маленьке. Активність радіоактивного зразка – це фізична величина, яка чисельно дорівнює кількості розпадів, що відбуваються в певному радіоактивному зразку за одиницю часу. Вона визначається з співвідношення А велике дорівнює лямбда помножити на N, де лямбда стала радіоактивного розпаду для даного радіонукліда, а N кількість атомів радіонукліда в зразку на деякий момент часу, на початковий момент часу. З цієї формули можемо розрахувати кількість атомів N. Але для того, щоб визначити масу зразка, а не кількість атомів, нам знадобляться знання з хімії. Зокрема, нам необхідно буде пригадати, що існує таке поняття, як молярна маса речовини. Маса одного моля речовини. А також той факт, що в одному молі знаходиться шість на шість цілих нуль дві сотих на десять в двадцять третьому степені атомів. Молярна маса речовини визначається насправді досить просто. Так як масове число елемента, в даному випадку радію двісті двадцять шість, двісті двадцять шість масове число, інтерпретується як молярна маса елемента в грамах на моль. Тобто для радію двісті двадцять шість молярна маса дорівнює двісті двадцять шість грам поділити на моль, або двісті двадцять шість на десять мінус третьому степені кілограм на моль. Якщо нам відома молярна маса речовини і загальна маса нашого зразка М маленьке, то кількість молів в нашому зразку визначається як ділення М поділити на молярну масу, кількість молів. Знаючи кількість молів і помноживши на кількість атомів в одному молі, це називається число Авогадро, воно рівне шість цілих дві сотих на десять в двадцять третьому степені, одиниці поділити на моль, ми знайдемо кількість атомів речовини N велике. Таким чином, активність буде визначатися по формулі лямбда помножити на масу нашого зразка на ен а число Авогадро і поділити на молярну масу радію двісті двадцять шість. З цього співвідношення нам необхідно розрахувати масу радію двісті двадцять шість. Вона буде рівна А велике помножити на молярну масу, поділити на лямбда помножити на ен а. Всі ці значення нам уже відомі. Перевіряємо одиниці вимірювання. Активність вимірюється в бекерелях, молярна маса в кілограмах на моль, лямбда стала радіоактивного розпаду в секундах мінус першій степені, а число Авогадро в одиницях поділити на моль. Тепер у нас, якщо ми піднімемо моль до верху, замість бекерелі запишемо секунди в мінус першій степені, у нас дещо скоротиться. Секунди в мінус першій степені скоротяться і скоротяться молі, залишаться кілограми. Тобто маса вимірюється в кілограмах, що є правильним. Рахуємо числове значення. М дорівнює А п'ять на три і сім на десять в десятому бекерель помножити на молярну масу двісті двадцять шість на десять у мінус третьому кілограм на моль, поділити на лямбда один тридцять сім на десять у мінус одинадцятому секунд мінус першій степені і на число Авогадро шість нуль два на десять в двадцять третьому степені одиниця на моль. І це буде дорівнювати п'ять цілих одна десята на десять мінус третьому кілограма або п'ять цілих одна десята грама.
Задача чотири. Кількість радону зменшилась у вісім разів за одинадцять цілих чотири десятих доби. Чому дорівнює період напіврозпаду радону? Розв'язок. Запишемо дану. Кількість радону зменшилась у вісім разів. Тобто відношення кількість атомів радону на початку, початковий момент часу, та до, до кількості атомів радону, які не розпались через одинадцять цілих чотири десятих доби, дорівнює вісім. Проміжок часу позначимо Т маленьке. Чому дорівнює період напіврозпаду радону? Період піврозпаду – це фізична величина, що характеризує радіонуклід і дорівнює часу, протягом якого розпадається половина наявної кількості ядер даного радіонукліда. Тобто, щоразу, як проходить проміжок часу, який дорівнює періоду напіврозпаду, кількість радіоактивного елемента зменшується в два рази. Мається на увазі, вдвічі зменшується кількість атомів. Порахуємо кількість таких піврозпадів, що сталися за час Т. Кількість таких піврозпадів буде рівна відношенню загального часу до часу піврозпаду, до періоду піврозпаду. З цього співвідношення можна легко знайти період піврозпаду. Він буде дорівнювати відношення часу до кількості піврозпадів, які сталися за час Т. Для того, щоб розрахувати період піврозпаду, нам треба з'ясувати, яка ж кількість оцих піврозпадів за час Т відбулася. Для цього прослідкуємо, як, як відбувався процес розпаду атомів радону. Отже, при першому розпаді від кількості ен нульове залишається половина. N дорівнює n нульове поділити на два. Або n нульове поділити на два в першій степені.
Ще через шматок часу t, який рівний періоду піврозпаду, відбувся ще один піврозпад. Тобто кількість атомів, яка залишилась ен нуль на два, знову розділилась на два. Отримаємо, що ще через другий період піврозпаду залишається ен нуль поділити на чотири. Або від початкової кількості треба поділити на два в квадраті. Третій раз від оцієї четвертини, що залишилася, залишилася восьма частина. Тобто ен нуль поділити на два в третій степені. вісім – це два на два на два. Згідно умови задачі, за одинадцять цілих чотири десятих доби кількість радону зменшилась у вісім разів. Тобто ми маємо ситуацію, що через три піврозпади кількість радону зменшилась у вісім разів. Або ен нуль поділити на два в третій степені. Якщо у нас би цей період часу був би довший, у нас би знову повторювались періоди піврозпаду. Кількість періодів піврозпаду зростала, і зростала б степінь два в степені три плюс один, три плюс два і так далі. Таким чином, неважко помітити, що степінь числа два – це і є кількість піврозпадів за час t. В нашому випадку такі, така кількість піврозпадів буде рівна трьом. Знаючи, що така кількість піврозпадів рівна трьом, легко рахується період напіврозпаду радону. Ми період часу одинадцять цілих чотири десятих доби ділимо на три і отримаємо три цілих вісім десятих доби. Домашнє завдання. Повторити параграф двадцять четвертий, вправа номер двадцять чотири, пункти три та п'ять. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширте відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!